Вітаю, любі мої! Ви на в'язальному каналі Ля шо зв'язала. З вами Алла, і мова піде про в'язання. Завершується рік, треба підводити підсумки, і я хочу підвести підсумки спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Це вже четвертий проєкт в цьому році, і він доходить до свого завершення. Дівчатка нав'язали купу краси, вже звітували. Кому цікаво, обов'язково завітайте. Я залишу посилання на кожну дівчинку, майстра, і ви побачите, скільки ж краси було зв'язано в цьому проєкті. Також нагадаю, що цей проєкт стартував в телеграм-каналі і є спільником українських майстрів в'язалок. Засновником проєкту є Тома Новікова, у неї YouTube канал «В'яжу на дивані», а також є дівчатка-фієчки та спонсори. Чому я називаю фієчки, і хто слідкує, той знає, це такі ж в'язалочки, як і ми. В них є свої YouTube канали, де вони виставляють свої роботи, вироби. Це дуже цікаві проекти. Я залишу на всіх учасниць, на спонсорів посилання, де ви можете зайти, переглянути їх вироби. Кому сподобається, можливо, і заказати, дівчатка відв'яжуть. А також не забувайте поставити лайки, вподобайки, бо це дуже приємно, коли оцінюють роботу майстрів, це надихає, вдохновляє. Спонсорами проєкту є два магазини. Один великий магазин – це Ярна пряжі, їх три філіала – Харків, Дніпро, Київ. О ньому багато хто знає, він був ще заснован в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, то ли дев'яносто шостому році. А другий магазин Аріадна, він небольшой, але такий домашній. Сьогодні я багато чого о ньому узнала. У тому сьогодні був е, прямий етер на каналі. Якщо ви зайдете на канал «В'яжу на дивані», ви побачите етер з Юлією, власницею магазину Аріадна. Етер дуже інформаційний для новачків, які тільки опановують. Також Юля ділилась не тільки досвідом в'язальним, вона гарно знається на пряжі, а також по уходу за трикотажними виробами средства. У неї можна придбати італійське чи німецьке.
А також вона власноруч виготовляє мило та саше від молі. Дуже приємних ароматів. Я не пам'ятаю, скільки вона називала. У мене так, от, знаєте, уловила, що можна на замовлення заказати. Моя <laughs> люб, любима, <laughs> улюблена лаванда в неї є. Я це осло... почула все. Також є пильники. Я зберігаю свої в'язані вироби, вироби з трикотажу в пильниках. Це дуже зручно. А також є дівчатки-фієчки, які теж в'яжуть поруч з нами, хизуються своїми виробами, але ще й дарують подарунки. Це Оксі-Максі Handmade по-українськи, Юлічка Савлюк з її в'язаними історіями, а також Ксенія Лєзарович від останнього виробу з Ксенії Лєзарович я була настільки вражена. Є дівчатка-учасниці, на них я залишу посилання, ви можете переглянути їх вироби. Ну і хочу сказати, що в дівчата такі дівчата є три категорії. Виправити невиправно, сам собі режисер, але потребує допомоги, і подруга не чоловік, з нею не розлучишся. Я участвувала в двох категоріях: сам собі режисер, але потребує допомоги, і подруга не чоловік, з нею не розлучишся. Що стосується подруги, я в'язала кардиган, хто слідкує, той знає. Та цей кардиган я не розпускаю і не дов'язую. Багато часу я на нього витратила, але подруга сказала, що їй такий подарунок. Я подругу зрозумію, чому вона так вдіяла. Для неї це дуже болюча тема після лютого двадцять другого року. І ми з нею домовились, що я їй зв'яжу, але свій виріб, той, який розработаю я, сама создам, буду дизайнером. Ми оговорили все вже, я їй намалювала, що я уявляю, це буде, да, кардиган і теж поєднання гачка і спиць, але це буде мій власний виріб, не підглядений не в Пінтересті, ніде я не надихнулась. Ну, от так склалося малюнок у моїй голові.
А також я в'язала светр в категорії «Сам собі дизайнер», але потребую допомоги. Просила, потребувала допомоги. Вибір у мене був непростий, я ніколи не поєднувала пряжу у виробі. Як ви знаєте, я в'язала по моделі фотографії Дандох, я її знайшла на Пінтересті, мені сподобався легкий такий светр, коли я, светр плато, коли я занурилась, то зрозуміла, що це виріб з бавовни. Я в'язала, поєднувала меринос з кід-махером, це полтори тисячі метрів, і кід-махер на шовкові, і меринос. Поєднувала інтуїтивно, просила у дівчат допомоги, бо там трішечки не знала, як в'язати, бо я опановую спиці. Дівчатка, хочу побажати вам приємного перегляду мого звіту, а також дякую вам за то, за те, що ви були зі мною увесь рік, надихали, допомагали. Дуже було приємно з вами спілкуватись, познайомитись. Бажаю вам в наступному році мира, спокою, добра, здоров'я обов'язково. Зустрінемось у новому році. До зустрічі! Колор-терапія чи махерове сяйво, але назву я не можу змінювати. Я в'язала по Дандох, це відома дизайнер по трикотажу, в неї світшот називається платом. Тому і у мене вийшло от таке плато. Єдине, що я змінила пряжу у Дандох, це бавовна, у мене поєднання кідмахеру на шовкові з мериносом. По полтори тисячі метрів і меринос, і махер. Отаке сяйво я робила, інтуїтивно змінюючи подачу коралової нитки. Якщо нитка лягала поверх, у мене було більш сяйва. Коли нитка лягала внизу, а синя зверху, то більш синього сяйва було. Змінила також і горловину. У Дандох горловина човник, я зробила більш круглу горловину. Отакі смужечки рельєфні. І заглянемо на виворотню сторону. Це виворотня сторона, також скос плеча є, щоб гарно сіла по фігурі модель. І в'язала я по колу єдиним полотном, але зробила імітацію шва і також розрізи по боках у мене є розрізи.
Другий проект – це чоловічий светр, бо свята йдуть.
До Миколайчика та Різдва я, мабуть, не вспію, а до дня народження чи Нового року чоловіку встигну все ж таки зв'язати светр. Мабуть, вже буду звітувати на наступний рік. Це буде мій <laughs> новий процес, як кажуть, у наступному році. Все ж таки, дівчата такі дівчата будуть і далі існувати, Томочка буде їх вдохновляти, організовувати.
До двадцять п'ятого числа виставлю фото.